Виконуємо номер 1650 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Довжина дерев'яного бруска 8 дециметрів, ширина 2 дециметри, товщина 1 дециметр. Яка його маса, якщо маса 1 дециметра кубічного дерева дорівнює 630 грамів? Приступаємо до виконання, знайдемо об'єм бруска. У нас брусок має форму прямокутного паралелепіпеда. Помножимо А на Б на С його виміри. 8 множимо на 2 і множимо на 1. Маємо 16 дециметрів кубічних. Об'єм бруска. А тепер відомо, що 1 дециметр кубічний дерева – це 630 грамів. Тому у нас 16 дециметрів кубічних, 16 множимо на 630. Виконаємо множення в стовпчик. 630 помножимо на 16. 3 множимо на 6 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 6 – 36, да 1 – 37. Множимо на 1 – 3 і 6. Виконуємо додавання 8, 10 і 10. Отримали 10 тисяч 80 грамів. І поясню, маса дерев'яного бруска. Маса дерев'яного бруска. Запишемо масу в кілограмах. 10 тисяч 80 грамів. В одному кілограмі 1000 грамів, тому маємо 10,8 кілограмів. І записуємо відповідь. 10,8 кілограмів. Номер 1650 виконано.